Мікс жіночого одягу Boohoo. Клатчик з ланцюжком. Все з бірочками. Комплект білизни. Мереживко. Бюстгальтер з кісточкою, без поролону, дуже гарний. Боді, кльошні брюки, сукня комбінація на зав'язочках зверху, комбінезончик, внизу пряменькі, верх також на зав'язочках, ззаду на замочку, розмір 46, дуже гарна вечірня сукня з корсетиком вшитим в розмірі 44, приспущені рукавчики, халатик довгий з таким рукавчиком, на спинці надпис Bright, кардиганчик, хустинка. Джинси з боковими кишеньками, внизу пряменькі, кишеньки робочі, розмір 42, топ XS, бандажна сукня, ззаду на замочках, бретелі регулюються, дуже крута, в розмірі 42. Комбінезончик.
Рукавчик на резинці і на поясі також резиночка. Тут гудзички. Сукня в розмірі SM. Костюмчик макраме. Пляжні брюки. Сукня вечірня.